Друзі, дорогі, двадцять п'яте я на горі, двадцять п'яте сьогодні я на горі, в Германії на горі, друзі, галілюя, і Бог дав слово, і Він дав владу нам викорінювати цих духів, духів древніх викорінювати в ім'я Ісуса Христа. І я зараз я провозглашаю дух страха над Германією, який є, над Європою, який є, дух страха, я тобі наказую, над Соединенными Штатами Америки, континенті, дух страха проти цього рашизму російського, проти цього фашизму, проти цього рашизму, проти <clears throat> цього комунізму. Дух страха, який ти обитав до цього часу в Європі, в Германії, по всій Європі, так же само на американському там на континенті, який ти, який ти вітав над цими народами перед духом комунізму, духом рашизму. Я прямо зараз розрушаю тебе іменем Ісуса Христа із Назарета. Дух страха, Тумасата ракате, я розрушаю тебе іменем Ісуса Христа із Назарета. І кажу, іди в бездну від Європи, від Германії, від Соединених Штатів Америки, іди в бездну в ім'я Ісуса Христа. Да запретить тобі сатана, дух страха, Господь діяти в Європі і в Соединених Штатах Америки. І я провозглашаю дух перемоги. Я провозглашаю дух перемоги над цим рашизмом в Європі. Дух перемоги, дух істини, дух свободи над рашизмом, над комунізмом в Європі, в Германії, в Соединених Штатах Америки. Дух свободи, дух істини, дух правди нехай буде над цими територіями, наповнять ці території в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Амен!